А як щодо другого саміту миру? Чи вдасться провести його в цьому році і чи будуть там присутні росіяни?
Ну, я думаю, що його вдасться провести. Воно, знаєте, на якомусь такому етапі завершення, коли вже дати під, підлаштовуються, можливо, саме люди, які мають бути, йде до налаштування саме учасників і подій, що там відбудуться. А інше, чи буде Росія? Росія буде там, коли виконають їх умови, а умови Росії, я наскільки розумію, це, можливо, відвод, відхід, ну, щось, щось подібне, і при тому якась зупинка. І тоді Росія буде. Так що зараз Росія вимагає виконання умов для того, щоб вона там була.
Мгм.
Хочеться спитати, я вже вибачаю, що я, Аня, беру вашу роботу.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, правильно я зрозуміла, що це саме умови зв'язані з Курською областю чи щось інше? Ні, Курська область.
Раз ми вже говоримо про Курську область, е, говорять, що російське командування має намір зосередити там е, шістдесят-сімдесят тисяч військовослужбовців. Чи вдасться їм це? Зараз кажуть, там тридцять-сорок десь тисяч.
Ну, тут вдасться, це нелегко для них, не дивлячись на те, що Росія така величезна країна, умовно їх немає, їх зараз почнуть просто стягувати з усіх усюд, і це, в принципі, дуже важко дається Росії, обіцяючи якісь неймовірні угоди, умови різного роду, може там буде тут іще й дев'ятка чаш, що ви будете в якомусь такому хорошому місті. І вони це все роблять, але помітьте, що воно йде по рицарю Пентаклів. Це буде накопичення поступове, можливо, там за рік, ну, принаймні дуже швидко, це за півроку. Тут не швидкий процес, це процес довгий. Так що пройде час, так вони там будуть. Це не буде завтра, і вони це не можуть реалізувати. Бачили десятку жезлів. Це неймовірно важко навіть для Росії зараз це зробити.
Угу. Яким чином вони можуть це зробити? Це будуть нові е, якісь там строковики-контрактники, чи вони перекинуть їх із тих напрямків, е, які в Україні?
Ви знаєте, що все-таки вони хочуть, що називається нова кров,
Угу.
І я думаю, що це будуть страховики-контрактики, якимось чином, можливо, військові, які пішли, зараз вони повернуться. Саме, знаєте, тут тема виступає, що вони мають бути підготовлені, це мають бути якісь бойовики. Бойовики, які були десь, не знаю де. Може Афганістан, може Чечня, може ще де, може Сирія, тому що ми знаємо, що Росія воює з усіма, при тому, що вони умовно люблять мир.
Угу.
А якщо ми беремо саме фронт, якщо навіть там будуть перекидати, це невелика кількість військових, тому що там немає кого перекидати, нам зараз говорять. Це ілюзія, що там є люди, які можна перекинути. Так що моя відповідь, що це будуть нові люди, хоча якусь там малу кількість можуть і перекинути. Але це не, не про те, що це масово відведуть десь, ні. Це, це не достовірна інформація.
Останнім часом росіяни посилили атаки на Покровському, ну там і були і на Курахівському напрямку. Чи вдасться зупинити нашим військовим їх на цих напрямках?
Ну, зараз і точно не зупиниться. Викладала карти, щоб знайти хоч якусь, знаєте, хорошу новину хоч через якийсь час. Зараз нам показують, що, що якщо ми беремо, давайте рознесу ці на два питання, саме Покровський, да, це напрямок, де ж дуже багато смертей, при тому є е, таке повільне, але просування, там дуже важко. Е, в принципі, ситуація йде по місяцю, про що говорить. Там може бути, знаєте, така перемінна. Сьогодні чуть-чуть вперед, завтра чуть назад, але вони просуваються, все рівно тут є просування. І на зараз ні. Коли це може відбутися, коли будуть якісь спільні домовляння, спільні договіри, і потім ми побачимо по дев'ятки чаш е, якісь просування. Оце в такому випадку, тут я маю на увазі Україну. Да? Якщо ми беремо Курахівський напрямок, нам в принципі дають башню, про що говорить башня, Курахівський напрямок зараз зносять. Ем, при тому там без кінця будуть якісь мінятися напрямки, вправо, вліво, вбік і так далі, і пруть. І, на жаль, вони пруть на всіх парах, і дійсно він більш активний, хоча я не можу сказати, що так уже йому сильно поступається саме Покровський напрямок. Далі це надовго, там війна надовго, будуть люди ховатися і, в принципі, і знову ж Яким чином це можна зупинити, чи зупинять страшний суд? Умовно, сценарій, який був, е, запускається в це і з'являється дьявол. Дьявол – це про договорняки, це по різного роду такі нехороші схеми. Це якщо саме тут домовляться, то тоді так. На, на зараз, на жаль, ні. На, на зараз там буде максимальна активність, це розповзання ворога. І я не можу сказати, знаєте, такого, що ні, ні, туди не підуть. Я навпаки, таке бачу тут розгалудження, вони будуть просто лізти різними дорогами, різними напрямками, без кінця змінюючи стратегію.
І нарешті обміняли азовців. Що такого сталося, що росіяни наважилися на обмін азовців?
Ну, перш за все, це, знаєте, як якісь умови, до чого ми рухаємося. Я так розумію, що, можливо, саме ми рухаємось, тому що тут дуже багато про інформацію. Я, я все б це кидала б до того саміту миру чи в сторону перемовин. І при тому, що в нас було, а в нас дофіга було Росії, російських військових, саме російських військових, тому що ми отримали азовців, а віддали набагато більше. От просто набагато більше людей. Якусь, вибачте мене, херову тучу е, отих кацапів ми віддали їм за наших азовців. Так що, чи рівноцінний цей був обмін? Кожна людина для України важлива, а особливо азовці. Не дивлячись на те, що я сказала, я вважаю, що він рівноцінний. Хай годують своїх собак самі.
Чи будуть ще до, от у вересні, чи очікувати ще обміни?
Ну, знаєте, тут така залізобетонна, так? Я думаю, що ще буде обмін, ну, принаймні нам поки дають тут дуже багато трійок.
Угу.
Я так розумію, що має бути три обміни.
Угу.
Е, дуже багато про жінок, е, жінок, дітей, от щось подібне. Так що ще має бути якийсь саме зв'язаний з жінками обмін. Е, я думаю, що буде. Можливо, він не саме великий, але точно він буде.
Що обговорювали Зеленський з главами ем зе ес Литви та Польщі? Нещодавно зустрічалися.
Тут співпраця, окремо положила Литву, окремо Польщу. Ну, перше, що треба подивитися, то така аркан смерть. Про що говорить аркан смерть? За, за, про завершення якогось періоду, да, про якусь нову співпрацю, далі по, про помагу, е, умовно, що ми можемо зробити, і тут з'являється трійка. Це якийсь союз у нас з'являється на рівні трійки, Польща, Литва і Україна, і навіть цей союз починає рухатись. Тут я не бачу про оголошення, більш всього, що це така Союз, який є, але про який не говорять. Далі, якщо ми дивимось Польща, то про що нам говорила Польща? Це про узгодження умов, і при тому замітьте, що ми бачимо на цій картинці, а ми бачимо, що хтось нав'язує точку зору, зв'язану з кордонами, зв'язану з зупинками, і, в принципі, по пажу якось, щоб схитрити, поманеврувати і якимось чином хитрість, яка може привести до перемоги. Так що Польща приїжджала нав'язувати свої кордони, свій мирний план, впливати і, в принципі, допомогти прийти до куди ми хочемо. І це було таке, ну, впливове, напевно, впливова зустріч, щоб якось донести свою точку зору, донести, чому так правильно, розказати, що так краще. Але при тому створюється якийсь союз.
Дуже багато країн, які намагаються просунути свій план миру для України. Особливо є такий спільний план Китаю та Бразилії щодо цього. Чи погодиться світ на цей спільний мирний план, і якщо враховувати те, що Україну він не влаштовує зовсім, бо фактично це про замороження війни.
Ну, в чистому виді він точно не буде прийнятий. Чи буде частина цього плану взята за робочу основу? На жаль, так буде. Ще йде весь час удосконалення цього плану, ще там буде, повторю ту інформацію, що вам говорила зустріч назад, це буде колективний якийсь план з різних частин, і Україна змус, змушена буде його прийняти, подобається нам чи ні, тому що ну, у нас немає іншого вибору, ми не виживаємо без всіх. І ми підемо на цей план, хоча це не той план в такому вигляді, як ми зараз бачимо. Там е, будуть зміни, але він точно піде за основу, бо ну, він як саме дієвий, саме робочий.
Цього літа на білбордах по всій Італії з'явилися плакати з гаслом «Росія нам не ворог». Хто до цього причетний, чи як взагалі допустили це все, і як влада Італії до цього ставиться?
Ну, ви знаєте, я б так не ідеалізувала владу, що там влада якимось, ну, проти, нам навіть показують, що це узгоджений план, узгоджені бікборди.
Мгм.
Нормально, бо це про гроші, це про фінанси, які везуть Росія, і хто це зробив, якимось чином воно зв'язано з грошима, співпрацею з Росією, вона вигідна, і це такий погоджений план. Не хочеться мені казати, що це підприємці, тому що із того, що я бачу по жриці, а це таємні домовленості, це саме співпраця фінансова з Росією, яка вигідна цій країні. Італія маленька країна, і я наскільки розумію, що економічний партнер у неї Росія, і вони не хочуть втрачати зв'язки, читай гроші. Ну, якось так.
Е, Чи посилять санкції проти Ірану за передачу балістичного озброєння Росії?
Там будуть санкції, знаєте, не можуть на це не відреагувати, але сказати, що вони такі офігеть дієві, ні. Це більше, щоб пустити пиль в очі, що зробив якусь таку роботу.
Мгм.
Це будуть якісь економічні, може саме на рівні того, що якісь там заборони будуть. Ну, я б не ложила на це, що це дуже сильно повпливає. Ще раз кажу, це для того, щоб відреагувати.
А як щодо Північної Кореї? Буданов сказав, що це найбільша е, країна, яка найбільше постачає зброю е, Росії. Щось із ними можуть зробити, якось на них натиснути, вплинути, щоб зменшити це?
Ну, глобально, із того, що я бачу, таких, знаєте, вплив на них точно немає. Це закрита країна.
Мгм.
Ну, знаєте, по, по повішеному, е, ну, це ілюзія, да, що якимось чином там можна вплинути. Е, так, там будуть е, саме різного роду промови, завірення, що ми їм зробимо, обов'язково зробимо, перевернемо і так далі. А якщо подивимось на самі санкції, це такі, ну так собі дієві санкції. Звісно, що вони будуть, але, ще раз кажу, це закрита країна. Не можна на них так особливо впливати, як би того хотілося, і тому, ну, щось проведуть.
Мгм.
І тут хочу сказати, ну, хоча б покусаємо, да, тими санкціями. Не очікуйте, що вони так будуть діяти.
А в Україні планують е, підвищити тарифи на воду. Чи підвищать, чи ні? Як у нас а, з комунальними тарифами буде?
Давайте подивимось два питання, да, і воду, і взагалі комунальну, тому що це питання таке дуже важливе людей, особливо, ну, людей, які знаходяться за межою бідності.
Давайте.
Так що. Дивіться, чи потрібно, в принципі, повишати тарифи? Так, потрібно, якби час вимагає, але будуть якась вибірка, умовно, для кого повисять, для кого ні. І взагалі зараз на даному етапі будуть тормозити підвищення тарифів, що на комунальні, що на воду. Якщо зараз їх заблокують, а по всім даним їх заблокують, весною точно піднімуть.
Чи отримає Україна боєприпаси від Польщі, які нам обіцяють, на суму сто мільйонів євро?
Отримати, то ми його отримаємо, просто схема не міняється. На ваше питання, чи отримаємо? Отримаємо, далі нам йде, що весь час там буде те даєм, те не даєм, далі буде йти по старому сценарію. А як по старому сценарію? Ну так і було, щось давали, щось не давали, потім затягували. І взагалі сім мечів, що там без кінця будуть тупити, без кінця будуть викручувати, і в кінці кінців так ми його отримуємо. Але пам'ятайте саму схему доставки, да, цього. Не все так буде прозоро, без кінця це нас буде напружувати, без кінця нам будуть вивертати руки, що це не дадуть. Але отримати ми отримаємо.
Як щодо Фінляндії, така сама ситуація, вони теж нам обіцяють допомогу на сто вісімнадцять мільйонів євро.
Тими самими зупинками. Чи отримаємо? Отримаємо, отримаємо просто в затяжні сроки, да, дуже затягнуті сроки. Та мені здається, всю зброю Україні дають затягнуті, затягуючі сроки. Так що моя відповідь так, але не зразу, не, в то, не з тією кількістю і весь час розтягуючи, щоб, не дай Боже, не укріпити Україну.